Йде зйомка.
Будь ласка, от поряд з тою ділянкою, де вже ми коментували, зараз через двадцять метрів ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
От ззаді, ззаді, сім, вісім.
вісім. А, Юрій Васильович, будь добрий. Сюди. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Ну тут.
Вон пеньок. п'ятнадцять.
Ну і ще зверніть увагу, що це насадження в основному воно живе здорове. Якщо десь є і сухе, то дивіться, от сухе. От його видно зразу. Але ж його ніхто не зрубав. Бо воно кострубате мале, кому воно потрібно, це сухе? Рубають виключно здорові. Дивіться, он друге сухе. Показую. Сухе для лісника видно з великої відстані. От сухе, дивіться, а кому воно потрібно? Хай гниє. О. От сухе, дивіться, воно вже заросло грибами, все. Тоже залишили, тоже залишили, бо невигодно, ніхто не купить. А вирубують виключно здорові, красиві. А от дивіться, сухе стоїть, сухе стоїть. А дивіться, от поряд зелене гарне вирубали. Ето, ну я не знаю, як назвати цих гавнюків.
Сантиметрів у діаметрі.
Дивіться. Ще раз показую, те ж саме. Величезне гарне дерево зрізали, гарне, вон, дивіться, зелені гілки. Дивіться, сушняк. Сушняк стоїть. Сушняк стоїть, нікому не треба. Вон там сушняк стоїть, нікому не треба. Зате ви саме більше дерево зрізали. Че, щоб ви розуміли, яка мерзота тут керує в Саратському лісництві. І кого поліція покриває? Очевидно, мерзота покриває мерзоту.